Мальтійський хрест – символ, якому понад 8 століть. Геральдичний знак ордену госпітальєрів. У XI столітті в Єрусалимі вони починали не як воїни, а як доглядальники хворих паломників. Їхній дім був шпиталь, їхня зброя – милосердя. Та небезпечні часи змусили їх узяти до рук меча. Так з'явився військово-монаший орден святого Іоанна. Переїхавши на Мальту, лицарі обрали своїм знаком хрест, вісім кінців якого уособлюють лицарські клятви: служіння, віру, смиренність, покаяння, шляхетність, милосердя, правосуддя та істину. Це був не релігійний символ, а знак статусу та приналежності до ордену. Згодом Мальтійський хрест зник з обладунків, але не з пам'яті. У ХХ столітті його повернули у моду жінки. Шанель, Вердура, Скіапареллі вони зробили хрест символом влади і незалежності. Цей код дуже добре розуміла Joan Rivers. Вона не була тендітною іконою стилю. Вона була голосною, іронічною, сильною і створювала прикраси для жінок, які точно знають, чого хочуть, не бояться бути помітними і обирають символ, а не дрібну прикрасу. Ця брошка з її Classic Collection кінця 90-х виглядає як фамільна реліквія. Ніби вона передавалась з покоління в покоління, навіть якщо ти її купила сама. І в цьому головна ідея. Мальтійський хрест від Joan Rivers наче орден, який жінка вручає сама собі за витримку, за силу бути собою. Одна брошка, одна історія і дуже багато змісту.